Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Ефір Українського радіо продовжує програма «Тема дня». Нагадаю, в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, систем газопостачання у багатоповерхівках на території Дніпропетровської області. І я вітаю в нашій студії гостю, це Вікторія Сазонова, начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії «Газмережі». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Вікторія, спершу давайте поговоримо про відповідальність газорозподільної компанії і споживачів, у чиїй власності знаходяться газові мережі та хто за що відповідає.
Дніпропетровська філія газмережі надає послуги на території своєї ліцензійної діяльності. Це вся Дніпропетровська область, окрім міста Дніпро та міста Кривий Ріг. Газові мережі, за які відповідає оператор Г Р М, тобто Дніпропетровська філія, знаходяться і йдуть до першого відключаючого пристрою будинку. Запірний кран перед будинком свідчить про межу експлуатаційної відповідальності. Всі газові мережі, що знаходяться до нього, перебувають на балансі газорозподільної компанії. Все, що після нього, це відповідальність вже власників будинку, або О С Б Б, або управителя, керуючої компанії.
Для чого ж потрібне технічне обслуговування?
Насамперед необхідно для безпеки мешканців багатоквартирних будинків та гуртожитків. На жаль, далеко не всі О С Б Б чи керуючі компанії відповідально ставилися до безпеки своїх мешканців і нехтували перевіркою систем газопостачання в цілому. Щоб виправити ситуацію, Міністерство енергетики України видало відповідний наказ, згідно з яким фахівці Дніпропетровської філії газмережі повинні обстежити газопроводи спільної власності в багатоквартирних будинках. На щільність, герметичність, на витоки газу у зоні своєї ліцензійної діяльності по Дніпропетровській області. Адже, розумієте, при проведенні робіт з технічного обслуговування справності самої мережі буде налагоджено обладнання, будуть, уйдуть різні ймовірні витоки газу. Адже вчасно попередити набагато менш вартує, ніж ремонт і проблеми, які існують під час виконання ремонту або замовлення даних послуг.
Що входить у вартість послуги з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання?
Фахівці Дніпропетровської філії при виконанні технічного обслуговування багатоквартирних будинків проводять технічне обслуговування самої системи газопостачання і пристроїв. Також перевіряють на герметичність внутрішньобудинкову систему газопостачання, усувають виявлені витоки газу та повторно перевіряють мережу на герметичність. І хочу зазначити, що дуже важливо ці роботи потім оплачувати рахунки вчасно, тому що газовики, в свою чергу, виконують всі необхідні роботи, аби гарантувати безпеку на даних мережах спільної власності.
Скажіть, будь ласка, чи входить послуга з технічного обслуговування у тариф на розподіл природного газу?
Ні, у тариф на розподіл природного газу закладено обслуговування газорозподільних мереж до точки розмежування газових мереж між суміжними власниками. Тобто усі кошти, які клієнти сплачують за розподіл газу, ми спрямовуємо на цілодобову роботу аварійної служби сто чотири, підготовку до опалювального сезону, модернізацію систем, локалізацію аварійних ситуацій, поточні капітальні ремонти, щоб у клієнта стабільно був безпечний та стабільний розподіл природного газу попри обстріли або блекаути.
Пані Вікторіє, з якою періодичністю проводиться технічне обслуговування мереж спільного користування у багатоповерхівках?
Періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації. Якщо внутрішньобудинкові мережі використовуються менш як двадцять п'ять років, їх потрібно обслуговувати один раз на п'ять років. А якщо більше двадцяти п'яти років, то один раз на три роки. Відповідно, і оплата нараховується один раз на три або п'ять років.
Де споживачі газу області можуть побачити суму послуги технічного обслуговування?
Всім споживачам природного газу, у котрих вже було проведено Т О, надходять друковані платіжки у тому місяці, в якому було проведено Т О. Крім того, наші клієнти можуть завантажити електронні рахунки в особистому кабінеті газмережі. Для цього необхідно увійти в свій кабінет та перейти у розділ «Додаткові послуги». До того ж, не виходячи з особистого кабінету, можна одразу оплатити за техобслуговування. Так, споживач може бути впевнений у тому, що кошти будуть зараховані за правильними реквізитами, з конкретними даними власниками, власника газифікованого помешкання, адже всі дані підтягуються автоматично.
І продовжуючи тему оплати, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, через які сервіси можна сплатити за технічне обслуговування?
Оплату можна скористатися онлайн-банкінгами, такими як Приват чи Ощад, інші можна у відділеннях банків, можна касами Укрпошти, терміналами самообслуговування Є С П. Для Криворізького району є дуже така послуга «Новаком». Вони можуть оплачувати там, там також виставляються рахунки за технічне обслуговування.
Проте хочу звернути увагу, що реквізити за розподіл газу та технічне обслуговування зовсім відрізняються, тому при оплаті через сторонні сервіси споживачам потрібно бути дуже уважними, правильно вказувати свій особовий рахунок, рахунок, куди вони сплачують, свою адресу, прізвище. Тому реквізити ми надаємо і в тому числі в особовому кабінеті.
Як людині дізнатись, коли саме буде проводитись технічне обслуговування в його будинку?
В нас є графіки проведення Т О внутрішньобудинкових систем газопостачання, які розміщені на офіційному сайті Дніпропетровської філії газмережі і доступні всім для перегляду, всім мешканцям області. Їх можна знайти у розділі «Технічне обслуговування В Б С Г». У свою чергу Дніпропетровська філія газмережі, якщо є виконавцем даних робіт, інформує не пізніше, ніж за десять робочих днів мешканців про дату та час виконання робіт з технічного обслуговування шляхом розміщення друкованих оголошень біля під'їздів, будинків. Також при проведенні Т О наші фахівці повідомляють уповноважену особу, управителя, балансоутримувача, О С Б Б, керуючу компанію про те, що буде проведено Т О В Б С Г. Це все прописано наразі і у порядку проведення Т О В Б С Г, як ми повинні інформувати, з якою періодичністю ми виконуємо Т О В Б С Г, і що це є запорука нашого стабільного газопостачання, розподілу газу.
Чи перевіряють працівники компанії газове обладнання в оселі клієнтів?
Ні. Під час проведення технічного обслуговування у багатоквартирному будинку працівники не проводять саме у квартирі, у приміщенні споживача, не обслуговують газове обладнання. Це зовсім різні послуги, які дуже часто плутають споживачі. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж стосується лише місць загального користування в багатоквартирних будинках і гуртожитках. І це обов'язкова послуга, і про неї ми сьогодні говоримо. В свою чергу, технічне обслуговування газових мереж всередині помешкання стосується як приватних помешкань, так і квартир, і його рекомендовано проводити один раз на рік, щоб дозволити бути впевненим собі, що обладнання знаходиться в справності, надійності та інше. Дана послуга є ринковою, тому споживачі можуть звертатися до будь-якої організації, яка має всі дозвільні документи для проведення даних робіт. Разом з тим хочу зазначити, що саме Дніпропетровська філія газмережі має спеціалістів з багаторічним досвідом та усі дозвільні документи для проведення таких робіт. Вартість виконання даних робіт стартує від трьохсот гривень, і вона залежить У прорахунку індивідуально розраховується, адже залежить від багатьох факторів, від кількості встановленого обладнання, яке це обладнання, що зазначається так в приміщенні, яка протяжність газопроводів і інше, інше. Тому ми продовжуємо виконувати технічне обслуговування систем будь-якої власності за умови наявності відповідного договору. Також можу сказати, що замовити послугу можна як у відділах технічного обслуговування компанії, а також у найближчих центрах обслуговування клієнтів. Адресу можна переглянути на офіційному сайті в розділі «Контакти».
І повертаємося до теми технічного обслуговування саме внутрішньобудинкових систем спільної власності. Скільки всього будинків вже вдалося перевірити?
Фахівці нашої компанії проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж спільної власності майже півтора року вже, відповідно до графіків, які опубліковані на нашому сайті. На кожен будинок розраховується певна кількість працівників, час, який вони мають виконувати дані роботи. І на сьогодні працівники Дніпропетровської філії газмережі перевірили вже вісімсот вісімдесят три будинки багатоквартирні в області, от ось з початку проведення робіт.
Як часто спеціалісти виявляють витоки газу у будинках під час проведення технічного обслуговування?
У кожній багатоповерхівці під час технічного обслуговування в середньому знаходять три витоки газу. Від початку року при проведенні робіт фахівці вже усунули дві тисячі чотириста сорок сім витоків газу. На щастя, нам вдалося їх вчасно виявити, усунути, адже це могло нести за собою насправді непоправні наслідки. Саме тому ми ще раз наголошуємо на важливості проведення таких робіт, адже найперше і найголовніше – це безпека споживачів наших.
А проводяться оці перевірки в прифронтових громадах?
Так, в нас наразі ми проводимо і в цьому році, в тому числі, це Межівська громада, це Марганецька громада, це сам Нікополь, це Покровська громада Синельниківського району. Тобто ми виконуємо, як би там не було, там є люди і навіть є будинки, які в нас замовляють згідно договору обслуговування своїх приладів у помешканнях приватного сектору.
Тобто війна не стає на заваді вашій роботі?
Ні, нам насамперед це безпека, це насамперед, тому що ми зараз живемо так в таких умовах, і це дуже важливо, і треба перевіряти, І треба, щоб все працювало, щоб був газ у родини, так?
Я вам дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні ми говорили про технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж систем газопостачання у багатоповерхівках на території Дніпропетровської області. І в нас в студії була Вікторія Сазонова, начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії «Газмережі». Це була програма «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.